Лисичка сестричка та вовк панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску і поставила на віконце, щоб охололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько і подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці. Здорова, лисичко, сестричко. А поміняйте мені бичка-третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки знайшла одного і поміняла. Глядіть же, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я в ліс не зайду. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалася у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка в ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце криве і праве, рубайся, деревце криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж там, бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну то підвези й мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапу. Від'їхали трохи, вовк і каже. Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапу. Е, вовчику, братику, ти мені санки так поламаєш. Та ні, не поламаю, ну клади вже. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь? Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричку, і третю лапку. Та де ти її кластимеш, ти мені вже зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та клади вже. Тільки поклав, а саночки знову трісь-трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поломиш. Та де там вони тріщать, що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же й мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати.
Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш, чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я тобі поламаю? Я легенький, сяду я, лисичко, сестричку, бо притомився, я помаленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убрався зовсім в саночки, та тільки сів, а санки трісь-трісь-трісь, так і розсипались. Давай тоді лисичка його лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний вовцюгане, що ж ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: іди ж тепер рубай дерево на санчата. А як же ж його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого його треба? А, капусний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то вже й ні. Ти кажи, рубайся, деревце криве і праве, рубайся, деревце криве і праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево криве й криве, рубайся, дерево криве й криве. Нарубав та тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Ну а якого, коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево криве і криве. Ну й дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я піду сама нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому їсти хочеться. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема нічого ніде. Думав, думав, та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку з бичка, з середини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді й сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці фрррр. Вона за паличку, тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її і побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, все кидає. Накидала багато і нишком зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк, аж вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко, здоров. А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Так дай же ж мені, о, отак. Я скільки морочилась, ловила і віддам йому. Піди сам собі налови.
Та як же я не ловлю, як я не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же її ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько, і приказуй. Ловися, рибко велика і маленька, то вона наловиться. О, дякую тобі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки та хвіст в ополонку. Ловись, рибко велика та все велика. Ловись, рибко велика та все велика. Ловись, рибко велика та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. Вовк до неї. Що ти, лисичко, кажеш? Та то я кажу, ловися, рибко велика і мала. А, ну й так я кажу, ловися, рибко велика та все велика. От же й рибка почала чіплятися. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко велика та все велика. От велика начіпляється і тепер не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати, побіжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпками, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом вскочила в одну хату, нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бити. І діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дала йому сердешно. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне. А вовк побачив її. А, каже, ти така, наробила ти мені добра, що хвоста позбувся. А вона йому у відповідь. Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що в мене аж мозок тече? Мене так побили, що голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки пів хвоста немає, а мені й голову провалили. Ой-ой, не дійду додому. Та сідай вже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та й все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знову нищечком, битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Вставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та говорить. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк, як до неї, хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилась. Не лізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дразнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хати, не влізе. Ну й ж клята лисичка, от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить.